Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять четвертого липня. Я зараз зробила собі перекус вранці, зараз пів одинадцятого, бо працювала, обрізала лаванду. Ну і зараз кусочок пирожка із е, ягодами і чай, якраз те, що треба мені для поповнення сил. Тож, дорогі друзі, давайте я вам покажу, як виглядає лаванда після обрізки. Я, звичайно, не всю обрізала її, частково тільки. Ну, але все-таки. Ну, ось почала із цього, із цього квітника. Ну, ось лаванда прийняла от такий от вигляд після обрізки. На завтра передає дощик, то я думаю, це якраз те, що треба, вона буде більш інтенсивно рости. Ну, тут у гущині кущі лаванди такі собі рідкі і не дуже гарні. А на сонці вона ось так виглядає феєрично. Тут ще вона не обрізана, подивіться, які, е, скажімо, ну, от як салют дають, от розлітаються в сторони оці всі <clears throat> вогники, отак вона розлітається в сторони своїми суцвіттями. Красуня лаванда. Ну, але сьогодні вже буду обрізати. Надіюсь, що справлюся з цією роботою. Ну, ось зараз ми підходимо до нашої гортензії. Limelight. Подивіться, як вона нарощує свої бутони, яка вона красуня. Неймовірна квітка в неї, щільне суцвіття.
А де м'ячик? Іди до м'ячика.
Ну, знімати не досить зручно, але продовжу все-таки швиденько. Ось перед вами пінки-вінки уже розовіє. Після дощу вони налилися, ці суцвіття, вони стали більшими, вони ростуть іще, і це радує.
Отак виглядає You and Me. Прекрасний кущ. Після дощу гортензії поправляються, стають набагато ефектніше. Ну і тут ще розітта квітує. І Шльос Защендорф. Ну, інтермедіо. Не знаю, наскільки це відповідає цей сорт. Можливо, він, можливо, це щось інше. Ваніла Фрайзі, Сандей Фрайзі, Фантом. Ваніла Фрайзі нарощує свої бутони. Вони похилились були під час дощу, я вже переживала, що не піднімуться, але, як бачите, більш-менш вона стоїть вертикально. Ну що ж, дорогі друзі, буду продовжувати свій перекус і приступати до продовження обрізки лаванди. А всім бажаю плодотворного дня, всім бажаю мирного дня, всім бажаю здоров'я і дякую за ваші лайки, за ваші відгуки, за те, що ви в мене є. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.